Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про що? А саме про професії. Як ви думаєте, яка ж професія у мене? А чи знаєте ви, які професії є у ваших батьків? Сьогодні наше заняття буде дуже цікавим, і ми з вами розвиваємо наше мислення. Дізнаємося, які професії, і це буде такий маленький секрет, але я його розповім тільки вам. Сьогодні ми будемо розвивати наше мислення на занятті з математики. Буде цікаво, сідайте і дивіться уважно. Поїхали! Заняття з логіко-математичного розвитку у країні професій. Ми кожного дня спостерігаємо, як довкола нас працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, а хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують якусь побутову роботу. Для того, щоб ми були забезпечені усім, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки, жили в чистому будинку. Працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих та виконаємо певну роботу деяких професій. Згодні? Тоді поїхали! А підсказками нам з вами будуть загадки та картинки. Отож, перша професія. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник любить землю. Хто? Садівник. Садівники доглядають за рослинами, висаджують їх і поливають. І зараз ми з вами перетворимося на садівників і зробимо дуже гарну клумбу. Але ця клумба буде непроста. Ось ми бачимо кружечки із цифрами. В кожен із таких кружечків треба буде посадити квіточки відповідно до цифр. А давайте порахуємо квіточки, які з'явилися. Скільки їх? Квіточок чотири. Значить, ми їх садимо у клумбу з циферкою чотири. А ось цих квіточок скільки?
Їх дві. І посадимо ми їх у клумбу з цифрою два. Правильно. Скільки тепер з'явилося квіточок? Порахуємо. Їх п'ять. І посадимо ми їх в клумбу з цифрою п'ять. Треба посадити ще ці квітки. Скільки їх? Три квіточки. Отже, садимо їх у клумбу з цифрою три. А тут скільки? В нас залишилася яка? Одна порожня клумбочка, і посадимо ми в неї ось цю одну квіточку. Яка гарна клумба у нас вийшла. І зараз ми перетворимося у людину іншої професії. А яку? Давайте відгадаємо. Глина в кого ожива, творить з нею хтось дива. В когось посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це... Здогадались? Гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі перетворює шматок глини на різний посуд, тарілки і чашки, глечики. Цей посуд потім прикрашають різними орнаментами, квіточками, листочками, геометричними фігурами. Ми з вами зараз також перетворимося на гончарів і прикрасимо посуд, але елементи орнаменту будуть у певному порядку, який нам потрібно буде продовжити. Отож, перший глиняний посуд – це глечик, і його вже почали прикрашати. Його вже прикрасили трикутником синього кольору, потім кружечком, потім знову трикутник і знову кружечок. Яка далі фігура буде? Знову трикутник, а потім круг. Молодці! Наступною буде фігура яка? Трикутник. І далі кружечок. Правильно. Ось який гарний глечик в нас вийшов. І зараз ми з вами прикрасимо ще один посуд – тарілочку. А будемо ми прикрашати глиняну тарілочку. Її також вже почали розписувати орнаментом.
Квадрат, круг, трикутник. І знову квадрат, круг, трикутник. Що буде наступним? Яка наступна фігура? Квадрат. Потім круг, потім трикутник, молодці, потім знову буде квадрат, за ним круг, після круга трикутник. І знову яка фігура буде? Квадрат. Після нього круг і потім трикутник. І ще трішечки нам залишилось прикрасити, якою буде наступна фігура? Квадрат, потім круг і наостанок трикутник. Молодці! Ми з вами прикрасили дуже-дуже гарний глиняний посуд. І тепер час іншого перетворення. Підіймаємося, малятка, зі своїх місць, бо саме зараз настав час нам з вами порозминатися.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
А зараз, малята, переходимо з вами до другої частини. Відгадуємо загадку. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. Молодці! Ви звертали увагу, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях. Молочні продукти стоять окремо, м'ясо окремо, овочі також окремо. Для кожного товару є своя поличка чи стелаж. І ми зараз, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. Поїхали! Ось є в нас така гарна вітрина. На верхню полицю ми поставимо фрукти, на середню – хлібобулочні вироби і на нижню полицю – овочі. Отож, починаємо розставляти банан. Це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч. Банан – це фрукт. Значить, ми його поставимо на яку полицю? На верхню. Правильно, бублик. До якої категорії він відноситься? Фрукти, хлібобулочні вироби чи овочі? Це хлібобулочний виріб, значить, його поставимо на яку поличку? На середню.
Баклажан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч? Це овоч. Значить, баклажан ставимо на яку поличку? На нижню. Молодці! Брокколі на яку поличку поставимо? Також на нижню, тому що це що? Овоч. А куди ми поставимо хліб? На середню поличку, тому що це хлібобулочний виріб. А куди ми покладемо яблуко? На верхню поличку, бо це фрукт. На яку поличку покладемо персики? На верхню, тому що це фрукт. А на яку поличку ми покладемо перець? На нижню, тому що це овоч. Ми з вами вже виконали роботу продавця і тепер будемо перетворюватися на людину іншої професії. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша або поштар. Молодці! Прийшло дуже багато пошти. Листи, газети, листівочки, посилки. І все це треба рознести за адресою. Але нам це буде зробити не так просто, тому що номер будинку не вказаний. Потрібний будинок ми будемо знаходити за описом. Отож, перша пошта – це лист. Лист надійшов у найвищий будинок. Якого він кольору? Жовтого. Отже, передамо лист у жовтий будинок. А ось цей журнал треба поставити у будинок, який знаходиться позаду зеленого. Якого він кольору? Помаранчевого. Журнал надсилаємо у помаранчевий будинок.
І прийшла ще ось така посилка. Її треба віддати у найнижчий будиночок. Якого він кольору? Блакитного. Віддаємо посилку у блакитний будиночок. А ще надійшла ось така вітальна листівка, і її треба доставити у будинок, який знаходиться зліва від блакитного. Якого він кольору? Рожевого. Рожевого, рожевого. І віддаємо цю вітальну листівку у рожевий будинок. Ми рознесли з вами вже всю пошту і з цим завданням впоралися просто чудово. Тому настав час спробувати останню професію. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вухо. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Молодці! Кухарю для роботи потрібно багато речей. Посуд, побутова техніка, продукти. У кафе, де працює кухар, йому надають всі ці речі. Але мені здається, що йому дають щось зайве. Давайте зараз розглянемо, що ж дають нашому кухарю для роботи. Називаємо разом м'ясо, картопля, спеції і кімнатна квітка. Як ви думаєте, що із цього є зайвим і не потрібно для роботи кухаря? Звичайно ж, це кімнатна квітка, тому що все інше – це продукти, з яких готує кухар. Але кухарю, крім цього, ще щось надали. Називаємо чайник, сковорідка, лійка та кастрюля. Як ви думаєте, що з цього зайве? Правильно, молодці! Кухарю не потрібна, звичайно ж, лійка. Лійка потрібна садівнику для того, щоб поливати рослини. А кухарю для роботи потрібен посуд. Молодці! А ще кухарю надають побутову техніку, за допомогою якої він готує їжу. Давайте розглядати і називати її. Міксер, м'ясорубка, фен і плита. Як ви думаєте, що тут зайве?
Правильно, молодці, дітки, зайве для кухаря, звичайно ж, фен. А кому фен знадобиться? Перукарю. А кухарю він зовсім не потрібен. А для кухаря ми вже відібрали потрібні для нього речі. А тепер згадаємо на людей, яких професій ми перетворювалися. На садівника. Що ми робили з садівником? Садили квіти у клумби і рахували кількість квітів. На гончара потім ми перетворювалися. Що ми робили разом із гончаром? А ми прикрашали орнаментом глиняний посуд, згадуємо. Потім ми перетворювалися на продавця. І ми робили у ролі продавця його роботу. Правильно, розкладали товар на вітрину. Потім ми перетворювалися з вами на поштаря. І що ми робили разом з ним? Розносили пошту у певні будинки. І в останнього ми перетворювалися у кухаря. Для нього ми відбирали продукти і посуд та побутову техніку, яка потрібна саме кухарю. А скажіть, будь ласка, ким вам сподобалося бути найбільше? Це дуже цікаво, і наступного разу ми з вами будемо перетворюватися ще на інші професії. До наступної зустрічі, малята! Дякую за увагу!
Ось так, малятка, ми з вами переглянули багатесенько відео, порозминалися і, сподіваюся, у вас піднявся настрій та це заняття для вас було повчальним. А я кажу вам на все добре, залишайтеся з нами, розвивайтеся, цілую, люблю, до нових зустрічей, па-па!